Преміював свого заступника на 95 тисяч гривень. Сільський голова на Черкащині самостійно 3 роки заохочував підопічного, жодного разу не винісши питання про це на розгляд сесії. Відповідно, завдав збитків сільському бюджету на вказану суму, за що очільник відповідатиме перед судом. Йому світить до 5 років ув'язнення, пише місцева преса.
Продавець супермаркету відмовила черкащанину в обслуговуванні українською мовою, а тоді попрохала охорону вивести його з магазину. Чоловік поскаржився до адміністрації продовольчої мережі. Там повідомили, касирку груб'янку звільнили, пише «Вечірка». Без однієї, двох і п'яти копійок, але з металевими двома і 5 гривнями. На українців чекає нова грошова реформа, пише «Акцент». Адже за останні 20 років гривня знецінилась мінімум у 15 разів, а купівельна спроможність населення впала втричі. Через це малі номінали випускати нерентабельно. Натомість владці заговорили про можливе введення тисячної і п'ятитисячної купюри. Аби не йти до армії, черкащанин терміново поїхав одружуватися до Білорусі. Тепер там хлопець вичікує, поки йому не виповниться 27 років. Інші хитруни, як тільки підходить мобілізаційний термін, народжують дитину. І так по другому і третьому колу. Або ж просто відмовляються отримувати повістку, бо їх не відпускають жінки. Про інші казуси військового призову в області читайте у Черкаському краї. Самогубств на Черкащині утричі більше, ніж умисних убивств. Таку статистику підбили у виданні «Інфоміст». Лише за поточний рік звести рахунки з життям вирішило майже дві сотні черкасців, найчастіше через економічну скруту, кредити та негаразди в родині. Переважно у віці від 35 до 55 років. Примітно, що чоловіки удвічі більше самостійно йдуть з життя, ніж жінки.